Поліцейський із Америки приїхав на Волинь ділитися досвідом із нашими міліціонерами. Лейтмотив цих зустрічей – як потрібно працювати, аби злочинів поменшало, а рівень довіри громадян до правоохоронних органів зростав.
Американський поліцейський у відставці Джим Альбрехт приїхав в Україну реалізувати два проекти – "Співпраця міліції громади" та "Вирішення проблем громади". Запевняє, що новий підхід правоохоронців до роботи в рази знизить злочинність, а громадяни почнуть довіряти людям із погонами.
There had been a lot of research done on the reactive
Ми побачили, було дуже багато досліджень проведено саме по традиційному способу, коли поліція реагує на дзвінки з боку населення і вирішує злочини тільки по мірі їх надходження.
method of policing, which meant people calling the police and responding quickly in a vehicle. But what we found out was that this did not affect crime, did not increase public trust in the police.
Ми побачили, що це не призвело до належного ефекту.
Завдяки нововведенням має сформуватися менталітет підтримки міліціонерів громадою, правоохоронці стануть вихованими, у громадян зменшиться страх стати жертвою злочину, і всі працюватимуть над питанням, що я можу зробити, щоб налагодити успішну співпрацю міліції та громади.
It was considered very controversial at the
Джим Альбрехт проводить паралелі еволюції роботи правоохоронців в Україні та США.
quote, what we policing in the mid 1800s, we found that politicians and politics played a big role in the hiring and the promotion of police professionals.
І коли вже в середині 19 століття ми почали професійно займатися правоохоронною роботою, поліцейською роботою, ми зрозуміли, що в цьому процесі відігравала величезну роль саме політика і політики, які приймали на роботу професійних правоохоронців.
And even though they were relatively effective maintaining the public order, they essentially became tools for the local politicians.
В принципі, ця поліція на той час, вона достатньо ефективно працювала для підтримки державного громадського правопорядку, але дуже часто поліцію використовували як інструмент в роботі політиків.
They were not highly paid, they were not highly trained, and they were involved in the local. Very clear that community policing and problem solving,
Нові методи уже дали результат в багатьох країнах світу. Наприклад, у Нью-Йорку злочинність знизилася на 90%, а в Чилі вдалося припинити перегони стрітрейсерів, через які багато людей травмувалися і гинули.
Я думаю, той передовий досвід, який він прозвучав поліцейських всього світу, це країни Європи, і Африки, і Середньої Азії країни були. Я думаю, що актуально це якраз на сьогоднішній день використовувати, зокрема і на території України.
they had a problem with thefts and burglaries.
Волинські дільничі взяли участь у тренінгах та отримали домашнє завдання, щоб досягати таких же результатів, як американські колеги.
Trees